Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це проект «Варто знати». Сьогодні ми знову будемо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні маємо цікаву тему – правова допомога у супроводі з сучасними технологіями. Будемо говорити про відеофіксацію, яка може або не може бути доказовою базою. Іван Миколайович, світ розвивається і все частіше люди користуються різноманітними гаджетами, роблять відеофіксацію різноманітних подій, але чи завжди можна це робити відкрито? От сьогодні маємо такий пакет цілих питань. Правоохоронці зупиняють транспортний засіб. Чи можна спілкування з ними фіксувати на мобільний телефон? Ну, робити це відкрито.
Ну, однозначно можна, оскільки з цього приводу вже тривалий час були дискусії, є роз'яснення, в тому числі уповноваженого Верховної Ради по правам людини, який чітко сказав, оскільки правоохоронці, працівник поліції – це представник суб'єкта владних повноважень, який наділений державою певними функціями, тому громадянин має право, повне законне право фіксувати технічними засобами, значить, взаємовідносини з працівниками поліції, тим паче, в тому числі і під час зупинки транспортного засобу. Це може бути телефон, це може бути відеокамера, це може бути реєстратор, це може бути також і будь-який записуючий пристрій. Тим паче, в даний час працівники поліції також записують фіксацію. У нас є бодікамери.
Угу.
Декілька років назад були внесені зміни в кодекс адміністративні правопорушення. Якщо раніше працівник поліції, коли зупиняв, якщо вважав, що є порушення правил дорожнього руху, він складав протокол про адмінправопорушення, а в подальшому, тобто на підставі протоколу виносилась постанова. Потім були внесені зміни в кодекс, і в даному випадку, якщо працівники поліції на місці розглядають справи, протокол вже не складається, а виноситься зразу постанова. Тобто, ото відеофіксація, яка знімає працівник поліції, це є якраз розглядом справи про адмінправопорушення. Тому і громадяни мають повне законне право фіксувати дії працівників поліції.
Угу. А працівники поліції можуть заперечувати, казати, що не можна знімати це на телефон?
Ну, такі випадки є, але ці заперечення є протиправними, оскільки з цього приводу є роз'яснення Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції, оскільки є особа є суб'єктом владних повноважень, значить, знаходиться в публічному місці при виконанні своїх обов'язків, тому заборонити проводити відеосйомку чи технічну фіксацію його дій не можна.
Угу.
Якщо це буде зроблено, це є протиправні дії працівників поліції.
Наступне питання теж якраз стосується публічних місць, які ви згадали.
Між громадянами у публічному місці сталася конфліктна ситуація. Хтось із перехожих зняв це на мобільний телефон і пізніше виставив у соцмережі. Запитують, чи можна такого блогера притягнути до відповідальності?
Ну, з цього приводу давайте подивимося, як трактує ці норми Цивільний кодекс України. Стаття триста сьома Цивільного кодексу, яка передбачає, фізична особа може бути знята на фото, кіно, теле та відеоплівку лише за її згодою. Згода особи на знімання її на фото, кіно, теле та відеоплівку припускається, якщо зйомки проводяться відкрито на вулиці, на зборах, конференціях, мітингах та інших засобах публічного характеру. Тобто, якщо в даному випадку відбулося, значить, це в грома-, на відкритій, значить, на вулиці, це вважається громадське місце, публічне місце, ну, було відкрита зйомка, значить, то вважається, що це згода фактично надана.
Угу.
Значить, в такому випадку фізична особа, якщо вона хоче, щоб їй проводили відеозйомку, значить, вона має право або заперечувати проти відеозйомки, значить, відкрито заперечувати, де особа, яка проводить відеозйомку, значить, чи фотозйомку, повинна це припинити. В даному випадку, якщо дійсно така подія сталася, значить, ці громадяни мають право до того, до, або YouTube канала, чи хто там звернутися, щоб цей припинили, видалили, або якщо вони знають дійсно цього блогера, значить, до нього звернутися, щоб він припинив це відеотрансляцію цього. Якщо він буде заперечувати, то особа має право звернутися в відповідно з позовом до суду про захист своїх відповідних інтересів. В даному випадку, ну, якщо так буквально читати норми закону, ну, блогер нічого не порушував, він знімав зйомку, то, що відбувалася якась конфліктна ситуація. Не говорячи про те, що якщо, наприклад, учасником цієї конфліктної ситуації могла бути публічна особа, то де взагалі, значить, нічого не забороняється, оскільки апріорі визначено, що згода це тільки на фізичних осіб.
Тоді взагалі нічого не забороняється, так.
Якщо це публічні особи, суб'єкти владних повноважень, посадові особи, тому взагалі від них згода ніяка не вимагається. Ну, тут цікаве питання, в подальшому, можливо, законодавство буде врегульовуватись, але на сьогоднішній момент така ситуація, оскільки, наприклад, це не тільки міг блогер знімати, значить, у нас є в, в всіх громадських місцях є відеокамери розташовані, відеоспостереження проводиться, в тому числі не тільки є приватне відеоспостереження, коли власники магазинів ставлять, там заправних станцій, і працівники правоохоронних органів, якщо якісь стаються події, також використовують ці документи та відео, фотофіксацію, яка є доказом, в тому числі в кримінальних справах.
Відеоспостереження, так, ведеться. Угу.
Тому в даному випадку, в першу чергу, бажано конфліктних ситуацій не створювати туди.
Тим більше в громадських місцях.
Так, тим більше в громадських місцях.
Щодо суб'єктів владних повноважень. Одна справа, коли якісь події відбуваються у громадських місцях і це фіксується, інша справа, коли це в чиновницькому кабінеті. От якраз у нас питання. Записався на прийом до чиновника. Чи можна нашу розмову відкрито записувати на диктофон або знімати на телефон?
Однозначно можна, оскільки з цього приводу давно вже є роз'яснення Уповноваженого Верховної Ради по правам людини, де чітко зазначено, що оскільки це чиновник, то, значить, представляє орган влади чи орган місцевого самоврядування, він діє від його імені, тому, значить, його діяльність, тобто, скажімо, може бути зафіксована. Ну, я взагалі стараюся, тобто, скажімо, щоб все відкрито було, ну, бо деколи люди десь ховають, ну, це...
Ведуть приховану таку зйомку, так?
Да, приховану зйомку, хоча закон, в принципі, вроді теоретично е, публічних осіб цього не забороняє, але відкрито, будь ласка, можете знімати і фіксувати.
Але цікава ситуація в Кам'янець-Подільській міській раді. Зважаючи на положення про пропускний режим, там записано, що з засобами відео-фотофіксації можна проходити до чиновницьких кабінетів тільки з дозволу керуючого справами або особисто міського голови.
Ну, давайте з цього приводу ми з вами давали вже коментарі, я особисто давав, я вважаю, що це положення взагалі незаконне. Значить, ніхто не може заборонити проводити і будь-який дозвіл не вимагається. Якщо, наприклад, чиновник буде вимагати, громадянин має право викликати працівників поліції, тобто, скажімо, і це вже перевищення своїх службових повноважень. За це може бути вплоть до того, до кримінальної відповідальності. Ніхто не може обмежити право, право особи на збір інформації, тобто, яка передбачена в тому числі Конституцією України. Стаття тридцять друга чітко передбачає спосіб, в законний спосіб фіксування, тобто що, те, що відбувається чи в нашій міській раді, чи в будь-якій сільській раді. Якщо це не стосується, наприклад, якогось відповідного режиму з обмеженим доступом, я розумію, що якщо, наприклад, ми говоримо, є в нас Т Ц К, Територіальний центр комплектування та С П, значить, їхнє приміщення, тобто якщо працівники, вони це все ж таки публічні особи, суб'єкти владних повноважень, то, наприклад, їхнє приміщення – це вже об'єкт з обмеженим доступом.
Угу.
Можливо, так, да.
Ну, вони вже як військові, так? І це вже не можна.
От там же на території, на території там вже, можливо, певні, можливо, можуть бути обмеження, оскільки на сьогоднішній момент це військовий об'єкт.
Ну, все, що стосується військових, то загалом це обмежується, так.
Так, так, ну це в приміщенні, тобто, скажімо, там десь можуть бути певні, можливо, певні обмеження. Тобто, а в інших, а в інших випадках, якщо працівники Т Ц К виконують свої обов'язки, це є публічні особи, тобто суб'єкти владних повноважень, так само їх можна фіксувати.
Тобто на вулиці відеофіксація також дозволена, так?
Звісно. Тобто, якщо, наприклад, ми приходимо десь зараз органи поліції, тобто, скажімо, це теж вроді державна установа, але там можуть бути певні обмеження, оскільки є...
В приміщенні.
Так, в приміщенні можуть бути відповідні певні обмеження. Можуть бути певні обмеження, це якщо проводяться якісь певні процесуальні дії.
Угу.
Значить, там же, якщо це пов'язано з кримінально-процесуальним законодавством, там же необхідно дозвіл слідчого на проведення відповідних певних дій. Але в загальному громадяни мають право відкрито фіксувати, знімати, і чиновник не може заборонити це робити.
Наступне питання також стосується використання мобільних телефонів, але трошки в іншому ракурсі.
Сусід взяв кредит і, мабуть, вказав мій номер телефона. Тепер щодня з різних телефонів мені дзвонять колектори. Як можна захистити свої права? Поручителем я не виступав.
Ну, з цього приводу у дві тисячі двадцять першому році були внесені зміни в чинне законодавство, в тому числі і в закон, закон про споживче кредитування, де було визначено, тобто, скажімо, ці колекторські компанії, держава привела все ж таки їхню діяльність в певну відповідність, є створено реєстр колекторських компаній, значить, за їхньою діяльністю здійснює нагляд Національний банк України, який чітко прописано алгоритм дій в оцих відповідних установ. З липня дві тисячі двадцять першого року набрав, набрали ці відповідні зміни і е, обмежили, тобто є взаємодія, значить, цих компаній з е, відповідними особами, самими особами, які отримали кредит, які поручалися за них, і, як пишуть, треті особи. В даному випадку, якщо е, представник тої колекторської компанії, який звертається, необхідно громадянину, якому подзвонили, отримати всі дані, хто це дзвонить, значить, номер телефону, яка компанія. Якщо компанія відмовляється це говорити, це вже незаконні відповідні дії. Якщо людина, тобто, скажімо, не підписувала будь-яких документів, то з нею мають спілкуватися тільки виключно з її згоди і в певний проміжок часу, скажімо, неможливо, тут у нас були деколи випадки, коли серед ночі дзвонили.
Так. Угу.
Значить, зараз це вже відповідно заборонено. Є обмеження в, в такий день дзвонити, в вихідні дні є відповідні обмеження. Якщо ж людина не підписувала, ну, то що не завжди, наприклад, в своїй практиці я стикався, що на даному випадку сусід, можливо, дав, сусід міг і не давати. Тобто, скажімо, є в цих колекторських компаній якісь там свої методи, вони знаходять і сусідів, і родичів, і далеких родичів, починають дзвонити.
Угу.
В даному випадку, якщо вони дошкуляють, тобто незаконно діють, цей громадянин може звернутися в Національний банк України з скаргою. Національний банк України проводить перевірки, і в такому випадку, якщо не йде порушення, там є штрафні санкції, може виключити з реєстру колекторських цих компаній. Однозначно. Якщо ж в інших випадках можна це в органи поліції, оскільки це вже можна трактувати як хуліганські дії.
Угу.
Є все-таки в даний час все-таки держава напрацьовує дієві методи боротьби з цими органами.
Наступне питання. Є конфліктна ситуація між двома сусідами. Один відкрито погрожує іншому. Є відеозапис цієї розмови, і от запитують, чи можна на основі цього відеозапису подати до суду.
Ну, в такому випадку я в першу чергу би радив з'ясувати, звернутися в правоохоронні органи. Оскільки, що таке погроза?
Угу.
Погроза це може бути відповідно різне, як його трактувати. Це в нас є адміністративне правопорушення, кримінально-карне правопорушення, чи це взагалі, ну, розумієте, так, так, і взагалі що, і людина може по-різному трактувати.
Тобто, наскільки серйозний характер цієї погрози, так?
Ну, якщо, наприклад, сусід сказав, я тобі щось зроблю.
Ну, це як можна і трактувати? Кожна конкретна ситуація, я би радив в першу чергу це органи поліції, які проведуть перевірку і які встановлять, тобто є ознаки адміністративного чи кримінального правопорушення, чи в такому випадку є, нема, чи це цивільно-правові відносини.
Угу.
Якщо органами поліції буде встановлено, що в діях іншої особи є якісь правопорушення, чи це адміністративне правопорушення, особа буде притягнута до відповідальності, в такому випадку вже потерпілому набагато легше в судовому порядку буде доводити свою правоту, оскільки факт вже буде встановлений відповідним органом, і ставити питання про припинення певних дій, наприклад, чи про менше відшкодування відповідних збитків заподіяних.
Угу. Якихось збитків принаймні.
Так, з цього приводу, от, наприклад, насилля в сім'ї, це дуже актуально зараз, і там теж є погрози, деколи погрозують. Зараз вже почав цей механізм дуже сильно напрацьовуватися, є обмежувальні приписи, є притяги до відповідальності, значить, і вже дуже сильно функціонує, тобто, скажімо, у нас навіть деяких посадових осіб притягували за насилля в сім'ї. Значить, і держава працює, тобто суди не звертають увагу ні на регалії, ні на посади, тобто все має бути тільки виключно в рамках закону. Тому, що ж таки, в першу чергу я раджу це органи поліції.
Нещодавно у Кам'янці-Подільському склалась така ситуація, але вона може повторитися, тому є питання. Пішохід переходив вулицю у невстановленому місці. Через це сталася дорожньо-транспортна пригода. Пішохід абсолютно не постраждав, але два транспортні засоби розбиті. От запитують, хто у таких ситуаціях відшкодовує збитки?
Я так розумію, що там в будь-якому випадку виїжджали працівники поліції, які проводили перевірку, і вони повинні встановити, значить, що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди, значить, дії кожного учасника даної дорожньо-транспортної пригоди. Якщо пішохід створив аварійну ситуацію, чи міг водій одного із транспортних чи інших, обох транспортних засобів уникнути даної дорожньо-транспортної пригоди і яке їхні відповідні дії. Якщо буде встановлено, що дійсно це пішохід, значить працівники поліції повинні скласти протокол, і так само пішоходи притягуються до адміністративної відповідальності. У нас вже є практика судова по Україні, значить, коли пішоходів притягували до відповідальності і, е, і стягували з них збитки, заподіяні збитки. Наскільки мені відомо, навіть по Хмельницькій області у нас такий випадок був. Оскільки я погоджуюся, що значить, пішоходи також повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Тобто як водії, так само і пішоходи. Значить, і якщо їхнє недотримання, це тягне за собою відповідну відповідальність. Так, в даному випадку е, є органи поліції мають встановити, оскільки створення аварійної ситуації, це, значить, в даному працівники поліції потім досліджують, якщо була створена аварійна ситуація, чи водій транспортного засобу міг, мав можливість уникнути дорожньо-транспортної пригоди, оскільки є прописаний алгоритм, значить, як повинен діяти В кожному конкретному випадку водій і пішохід. Тому, можливо, такий варіант можливий, якщо буде встановлена вина пішохода і що його дії могли бути причиною дорожньо-транспортної пригоди. Наприклад, скажу, що я стикався в минулому році, це село Смотрич за мостом, тобто де їхав водій, пішохід йшов по тротуару, значить, йшов і різко вийшов на дорогу і сталася дорожньо-транспортна пригода. Ну, зазвичай колись дуже давно у нас була така практика, що водій завжди винен. Значить, ну, Верховний суд і наша правоохоронна система вже цю систему змінює і чітко вказує, всі однакові, всі рівні. Значить, да, водій все ж таки менш, водій, пішохід менш захищений в цьому відношенні, але він також повинен дотримуватися правил дорожнього руху. Значить, тому, якщо буде встановлено, що все ж таки дорожньо-транспортна пригода була спровокована, значить, ді, неправомірними діями, порушенням правил дорожнього руху пішохода, то в такому випадку і можливо притягнення його до відповідальності.
Разом з тим, правила дорожнього руху, вони єдині для всіх, і це мають чітко пам'ятати не лише водії, а й пішоходи, і велосипедисти, мопедисти, скутеристи, я так розумію, всі, тому що вони досить часто теж є учасниками дорожньо-транспортних пригод.
Однозначно, і з даного приводу, я можу сказати, остання практика, от я скільки чув, в Хмельницькому, тобто є відкрито кримінальне провадження, де мотоскутерист, цей на електросамокати, тобто збив пішохода, відкрито кримінальне провадження.
Угу.
Верховний суд в минулому чи позаминулому році, тобто, значить, розглядаючи кримінальне провадження, визнав, визнав, що оце електроскутера – це об'єкт під джерело підвищеної небезпеки, тобто такий самий учасник дорожнього руху, вони так само мають дотримуватися правил дорожнього руху. На жаль, тобто, скажімо, якщо подивитися, зазвичай оці електроскутеристи, самокатчики, вони на самокатах їздять по тротуарах, де ходять пішоходи, дуже багато дорожньо-транспортних пригод стається, коли страдають і пішоходи, також на дорозі вони виїжджають. Значить, ну, на жаль, говорити, що про дотримання правил дорожнього руху там дуже важко, коли вони абсолютно не реагують.
Угу.
Значить, а з урахуванням того, що ще й везуть по декілька чоловік їде, от я наскільки пам'ятаю, в минулому році в Хмельницькому, чи на початку цього, чи осінню минулого, був випадок, коли батько з дитиною їхав на цьому самокатері, самокаті, тобто, скажімо, значить, не справився з керуванням, впали, дитина, тобто була доставлена в лікарню, теж відкрито кримінальне провадження.
На скутері? На самокаті. Угу.
Тому держава вже враховує, що все ж таки це велика проблема, і проблема не тільки України, проблема, тобто європейська, європейські чиновники теж це питання піднімають, що все ж таки тут якісь треба вводити правила. Їх стає все більше і більше. Ми всі пам'ятаємо колись випадок, коли у нас було от скутерів дуже багато. Це була велика проблема, зараз їх стало менше.
У нас деколи асоціації, асоціації е, велоспорту кажуть, от дивіться, ми не треба створювати, дотримуватись правил велосипедистів. Ну, подивитися, як те, як вони їздять. На жаль, тобто, скажімо, ну я розумію, що абсолютно право, правила дорожнього руху для всіх однакові, і для велосипедистів, і для пішоходів. Ну, на жаль, дуже рідко їх дотримуються. Тому чим більше ми будемо дотримуватись правил дорожнього руху, тим менше буде дорожньо-транспортних пригод, тим менше будуть люди страдати, менше заподіювати збитки. Тому всі мають дотримуватися.
Правила єдині для всіх.
Так, так, правила єдині для всіх. Саме, знаєте, скажімо, деколи, коли будь-який автомобіліст їде, де пішохід, в правилах чітко написано, що пішохід, який підходить до перехрестя, навіть регульований, він повинен подивитися, чи він не створює небезпеку е- транспортний засіб теж, він не може різко зупинитися і стати. Це все ж таки є закони фізики, які ніхто не відміняв. Бувають випадки, коли просто людина йде, він не дивиться, от переходить, він ступив, він вважає, що він вже вірний. Ну, з цього приводу так само, знаєте, дивно стається, коли, наприклад, є постійно в нас звучать інформація, що на желізній дорозі поїзд збив людину. Поїзд збив людину, тобто, бо він йшов по жил... е, шляху, по рельсах, тобто, скажімо, ну я так розумію, всі ми розуміємо, що зупинити поїзд це взагалі дуже важко, тобто там дуже тривалий тормозний шлях, тобто йде людина, я так розумію, що, мабуть, все-таки гудить, е, сигнали подає той машиніст паровоза, але в нас зазвичай, тобто, наушники одінуть, йдуть і нічого не чують.
По рельсах, так, що він?
Все-таки треба бути завжди уважним, значить, і біля дороги, і, біля, і, і на перехрестях, і незважаючи на те, що, наприклад, є сигнал світлофора, все ж таки завжди треба проявляти обачність.
На сьогодні це всі питання. Ставимо крапку, але не ставимо крапку у нашому проєкті. Пам'ятайте, що незнання якоїсь інформації не звільняє від відповідальності, тому звертайтесь за правовою допомогою, а наша програма «Варто знати» вам у цьому допоможе.